Так, друзі, всім привіт. Щойно на пошті повідомив начальника Білоцерківського районного управління поліції Пелеху Михайлу Івановичу щодо проведення пікніку, який відбудеться на узбережжі річки Гнилий Тікич 22 липня о 14 годині, щоб він забезпечив нам правопорядок, щоб не було ніяких провокацій. Чого саме на Пелеха, а не на Ковальчука Таращанського? Виявились дуже цікаві обставини. За попередньою інформацією, нижче животне, яке напало, почало вибивати в мене телефон з руки, який чинив напад разом з двома кнурями дзидзинськими. Це колишній голова села, прізвище я трошки згодом його назву, але місцеві його називають, в нього така погрімуха Алі-Баба. Значить, це такий самий корупціонер, як і оця вся шайка, приближена до голови. Те саме наоформляв, накрав купу землі на себе, на дітей, на близьких родичів. Ось, в дьосна лупиться з цими кнурами, вони там бухають, те саме, ловлять рибу, залякують місцеве населення. І виявляється, що пан Ковальчук, це керівник Таращанської поліції, його близький родич, тобто племінник, і тому він так себе і веде, не подобаючи людині, веде як низьке животне, ну, в принципі, як та вся компашка, от, яка засвітилася навколо цього скандалу з нападом. Тому все більше і більше вспливає фактів, пов'язаних навколо Ковальчука, безпосередньо класного парня, типа, як він хоче вдавати. На самом деле це просто <laughs> така ж сама корумпована фігура, як і всі ці в Таращанській корумпованій гідрі. Призваний для того, щоб збивати всі справи і тормозити їх, щоб вони не доходили до судів. Да, пане Ковальчук, ви що там? Свій ігрок в чужій команді. Як там дядя ваш поживає, Алі-Баба? Хорошо там чувствує себе? Все добре? Давлення, може, підскочило, ні? Там коньки не откинув, все добре в нього. От. Тому, знаючи рівень, бачачи рівень прогнилості правоохоронної системи, там у вас в регіоні, в Таращанській, подав прямо на начальника РУП, нехай забезпечить безпеку, а ми вас всіх чекаємо. Більш детальні подробиці там по цій ситуації ви побачите трохи згодом. Тому до зустрічі, субота, 22 липня, 14:00. Ось офіційне повідомлення.
От, опять же, підкреслюю для всіх, хто там зараз буде маніпулювати з оцих от посіпак, що там мітинги заборонені. Це не мітинг, ні в якому разі, це просто пікнік. Люди збираються пожарити сальця з шашликами, рибку половити. Все як положено, як і потрібно було бути в законний спосіб. Дякую за увагу. До зустрічі. Слідкуйте за публікаціями.